Ми, ну, ми казали про це весь тиждень і побудували нашу, е, наш розбір суперника від того, що нам потрібно ну, тобто, підкреслити наші якості сильні. І що ми маємо зважати на те, що як не будуть грати, якісь е, сталі моменти ми маємо якісно використовувати. І ну, в цілому, якого були нові позиції, і це давало такі трошки нерв і стрес. Але ну, в в цілому, цілому, в цілому. В цілому Дуже гарно, що люди щасливі після цієї гри, і це найголовніше. Ваші запитання? Ага. У мене до Вас питання. Ви сказали, що ми такілялися 45 кольорів. Да? Перший день фактично команда дуже таке. Бережно мало, перед помоловий штурм. Ага, так, ага, да. да. А, ну, бачили в як... якій формації грав Чорноморець. Ви бачили? Ні, ні, в якій формації в обороні, яка е позиція, яка кількість захисників було в цій гіліні? Була п'ятірка оборони і дуже багато перекривали зон. Тобто е в залежності від суперника, кожен суперник дає якийсь простір. Умовно кажучи, пресингуюча команда дає простір між ланками або е за спиною захисників, якщо грає з високою лінією. Команда, яка обороняється в низькому блоці, дає простір на початку атаки. Команда, як сьогодні, граючи 5-3-2, вона давала простір на півфлангах і нам не вистачало цих розворотів. Вони були дуже ефективними пресином, вони прикривали багато простору за спинами. І... Не було можливості туди грати, але знову ж таки ми показали, як ці механізми працюють. І там другий пенальті це якраз перший пенальті, і другий пенальті якраз ті моменти, про що ми, про що ми казали. Тобто, коли ми підкликали там Стецького, Бабого, що які простори нам потрібно на початках атаки використовувати, і потім які простори з'являються в атаці. І, в принципі, ми це використали. Це я з вашою думкою повністю погоджуюся. бо Знову ж таки, ми не готувалися до, до цього. І ми вже це виходили з гри, ці, ці переміщення, ці пошуки простору. І це дуже добре, що нам вдалося під час гри це робити. Бо ми постійно кажемо хлопцям про те, що наш тренувальний процес він є навчальним якраз. Проте, використовувати ті простори, які з'являються, щоб це не було дуже проблемою під час гри. Тобто, незалежності від того, як грає суперник, ми маємо їх постійно знаходити. І ми створюємо такі умови в тренувальному процесі. І в цілому я вам скажу чесно, що і щиро впевнений в цьому, що цій команді не буде забувати стільки голів. Вона буде дуже ефективна. Я, я в цьому впевнений, що те, що вони сьогодні показали, вони. Вони будуть, будуть боротися до останнього. Будь ласка, ще запитання? Не відображає е розвитку подій в першому таймі. По грі я рахую, що він заслужений і що. Е я вважаю, що дуже ну, висока вірогідність того, що був би гол на останніх хвилині, якщо б суддя так не вирішив здіяти. Я... Кажу, в нашому чемпіонаті не так часто е воротар може віддати гольову передачу. Це не просто через те, що він б'є кудись. Для нього створили умови наша група атаки, вони відкривалися, змінювалися позиціями, не віддали раз, вони продовжували це робити. І він бачив цей момент, і він віддав. І... Такі моменти неможливо і не потрібно. Я дуже нервував якраз через те, що це, це велика робота тренерів, воротарів, воротарів наших. І такі моменти забирати це така крадіжка. І, ну, я впевнений, що там був би, якщо не гол, то дуже небезпечний момент, вихід один в один, тому відповідаючи на ваше питання, рахунок не відповідає, то, що було в першому таймі, але відповідає тому, що було напротязі цього матчу. Зачок Сергію, чому Неусу не дали жодного з плов пенальтів пробити і перервати його серію. Хоча другий він і сам заробив. А скільки він забив пенальтів в цьому сезоні? <гум> У нас є штатний пенальтіст, і ми визначаємо це. І має бути, має бути порядок в цьому. І Ігор виконує, якщо ви питаєте, значить ви віддаєте йому належне, що він гарно грає і багато приносить користей. Цьому клубу, і він свої моменти має шукати в грі. А пенальті у нас є люди, які виконують, і все добре. Тобто Ігор заробив, він свою справу виконав, він зробив для свого товариша, для свого друга цей момент. І сьогодні Бруно йде з м'ячем додому, з хитриком першим в Україні і з яскравою грою, яка я впевнений, що закохує в себе болівальників, болівальників у Львову. І ще запитання. Сьогодні у вас було нововведення після кожного лунова музика. Тепер кожного футболіста буде своя пісня після так. Ну, ну, супер, це дуже е, класна ідея. У нас з'явилося під час тижня. Е, мотивувати гравців. Чого ти посміхаєшся? Е, мотивувати гравців і е, це. Елементи якого шоу, тобто зараз футбол е, конкурує з багатьма е, сегментами, і ми маємо приваблювати болівальника. Перше – це гра, е, умови, е, які створюються на стадіоні. І такими моментами, от ви запитали, вам же цікаво, а яка музика у бабога, коли він заб'є? Да? Вам цікаво, яка буде музика. У підліпінцях не Да. А яка б Бруно була музика? Скоро почуємо. Скоро почуємо. Сто відсотків маємо надію. Для цього ми це і робимо, щоб все було жваво, щоб все було цікаво, щоб ви щоб діти, з якими ви приходите на матч, вони закохалися в ці події. Це дуже класно, я кажу. Найголовніше для тренера, для команди це то, щоб коли виходиш зі стадіону, люди щасливі йдуть. Це не можна купити ні за які гроші. І ти працюєш там тиждень-два. Я зараз казав хлопцям про те, що ми дуже такий етап провели, дуже насичений два тижні підготовки. Наші збірники поїхали, дуже багато збірників у нас було в цей період. І вони е, не мали вихідних, і ми весь цей час працювали для того, щоб сьогодні видати максимум. Ну могло могло цього і не бути там результату, але ми маємо прагнути до цього, прагнути грати яскраво. І коли ми забили там два виграємо, можна відійти. Ми просили, продовжуємо грати, забили третє. Вони бігли за четвертим, четверте забили, бігли за п'ятому. Це то, що ми хочемо бачити завжди. Доброго дня, дякуємо тренерському штабу, самоставку, бо ну, результат це, напевно, результат праці всіх в клубі. футболісти, тренерський штаб, став. От, е, не знаю, чи ви пам'ятаєте, але минулого разу я до питання, що саме вистачило Карпатам, щоб вони перемогли шахтар 5-0. Сьогодні питання до рахунку немає. Е, питання наступного характеру. Як ви оціните паузу на. Матчі збірних, тобто в плані фізичної підготовки, і підкажіть, будь ласка, ласка хлопцям, які не були сьогодні, які були в збірних, там чи Юнацька, чи головні збірні, наприклад, Сич, Федор стосовно їхньої травми, на який період вони вибули, бо посичу, була інформація там майже після матчу, що близько місяця, можливо, якісь оновлені дані, коли він ми його чекаємо. Да, дякую перше запитання. Я почну спочатку. Дійсно, ми рахуємо, що перемога і якийсь результат. Хотя і Кучер на прес конференцію хоче. Добре, я швидко. Став і залежить все в комплексі. Не може за результат відповідати одна людина і радіти одна людина. І... Це дуже важливо, коли в клубі всі націлені на результат: болівальники, фанати. І так, результат залежить від цього. Всього стан по травмованим гравцям трошки потрібно часу, бо вони зараз повертаються з реабілітації, і ми будемо дивитися наскільки це продовжиться, але або затягнеться. Дякую всім. Дякую.

Колеги, продовжуємо нашу прес-конференцію за підсумками матчу Карпати Чорноморець. Зараз попросимо Олександра Миколаївича Кучера, головного тренера футбольного клубу Чорноморець. Короткий коментар по сьогоднішній грі. Перші 35 хвилин здавалося, що трохи інакше буде результат. Команда погано контролювала, щоб вам слово погодитись. Вже самі все на Це питання, знаєте, я вам скажу. Так, ми не ну, готувалися не до такого розвитку, скажімо, да, подій, які у нас. Трапилося. Ну, в принципі, да, те, що ми бачили в першому таймі, ну, так, так ми і задумали грати. Але так, ну ті помилки, я скажу, ну не помилки, такі випадковість, така, яка призвела до 11 метрових десь, мабуть, надломила команду, все-таки важко в получати непотрібних два. Пенальті, да, скажімо так. Перший, там, звичайно, там, як он так він був, нічого не скажу. Чистий пенальті. І другий також, коли людина спиною знаходиться, да, там, я на Марсі не хотів його чіпати, ну, так вийшло. Він був теж 11-метровий. Все сказано. Вже так, ми, як ми не. Хотіли старалися хлопців підбадьорити, щоб вийшли та да, десь на гру. Але ми бачимо, що десь Арсічу було важко з емоціями справлятися. Тому де і вийшли там четвертий. він трошечки провалилися. Ми в обороні він кинув зону, побіг на гравця, там вже звичайно вскрили, тому що команда Карпати дуже непогано вибігає. Да, є швидкість командна в неї, і підтримали, забили на да, четвертого. А Ну, третє, бруніньо коментувати заважко. Є, є такий виконавець, нам такі теж би не е, потрібні такі люди. Вирішує, бачите, він раз-два, і він так, коли подивився, там і полетів. Що тут коментарі, я думаю, зайві. Ой, є якщо питання до Олександра Миколаївича, будь ласка. Перше питання це наскільки все зізори здавалося, здається мені, що ці два пеналі помагають десь зламали. Так я ж тільки що відповів, да, звичайно. Ми хотіли, ми хотіли повернутися в гру, да, але я ж кажу, ну не достучалися да, до хлопців, тому що ну може там не до всіх, тому що ми бачили. я ж кажу, Четвертий гол там ну не потрібні, не вимушена така помилка. Він в зону кинув побіг кудись до теж до гравця, там залишив опонента свого. Там ну. Йому вкотили, він просто відпустив ворота, ворота, забуваєте практично, знаєте. ну то зрозуміли, що десь йому вже важко було. Тому, тому що і тому було прийнято випустити Ракицького, його прибрати всередину, е -е, що всередині теж хлопці ще ми, ми бачимо, що не готові фізично і треба нам додавати в цьому аспекті. Дуже -е, наїлися, наша середина дуже бачимо, десь після хвилин 50 дуже важка була. А друге питання? Ви прийшли в команду вже такий тяжкий період, команда на дні тренерних позицій, хоча відверто вам скажу, що не хочеться, щоб в цьому морі за бо команда з такими традиціями повинна грати ще. Але наскільки ви як тренер бачите шляхи і наскільки реально на ваш бункер зберегти команду від пониження в класі. І в прихід ракетського це такий, все-таки ну, 8 місяців обіцяний грати в футбол, і він не вийшов в старт, тому що він просто не готовий шлях. Ну, я з вами буду згоден, з тим, що команда в Одесі да, в цьому регіоні, вона, звичайно, вона потрібна бути. І я прийшов, я не боюся цього виклику. Тому я цього і прийшов, що я хочу залишити команду в прем'єр-лізі. І Ракіцьки, так, ми ви бачили, людина не готова, але вона вийшла. і... Доволі непогано виглядала на футбольному полі. Там, у нього немає ще тих кондицій, які ми хотіли б. Але я думаю, з часом ми будемо йому давати більше е, таймінгу, щоб він е, грав. Да? У нас є тренування, ми будемо його підводити, звичайно, і поступово, можливо, колись ми побачимо його на 90 хвилин. Ще питання будуть? Будь ласка, якраз про ракецького. Як ви прокоментуєте те, що його сі не засвистувала трибуни? Ну, це, не знаю, це це трибун, рішення, рішення трибун, мабуть, трибун. Я, я не знаю. Вам не можу відповісти на це питання, то б, до вболівальників, мабуть, більше. Так, так. Але не розумію чому. Може, ви знаєте, ми вже відповісти мені. Але те, що в ходять на футбол, такі кількості це безумовно плюс. Так, да. це дуже приємно, коли це теж підтримка, я думаю, дуже важлива для команди. Ну, в нашому плані в нас нема. Болівальникам нам запретили, їх не буде. Ми граємо при пустих трибунах. Що бачите, це такі аспекти теж дуже важливі для нас. Тобто це, це складова футбольна атмосфера, якщо можна подіти. Будь ласка, ваше питання. Ми довгий час спілкували в якості гравця в клубі Карпати. Случали за цією атмосферою стадіону, легендарного за цими болівальниками, навіть за цим свистом на адрес окремих гравців, тобто за підтримку, за ці літа ці стадіону. Звичайно, мені дуже приємно бачити цей стадіон їх, Да, Був в мене період, який я виграв за Карпати, і в мене завжди він залишиться в серці, скажу вам так. Мені дуже приємно тут завжди грати на цьому стадіоні. Якщо питань нема, дякую, колегі. Дякую. Дуже дуже собі. дякую вам. До тобто, побачення, дякую.